Візу без виїзду з Польщі відтепер отримати неможливо. Це офіційна інформація, яку опублікували на урядовому порталі гов крапка пе ел. Для чого це роблять і як легалізувати своє перебування без повернення в Україну після таких змін, зараз розповім. Для початку хочеться уточнити, що ми не просто висвітлюємо новини, а безпосередньо допомагаємо з розв'язанням будь-яких питань легалізації та працевлаштування за кордоном. А тому ми з експертного боку розкажемо про цю ситуацію. Відкриття візи без виїзду з Польщі був абсолютно легальний спосіб, щоб легалізуватись за кордоном. І ми безпосередньо допомагали з цим, відкриваючи візи для вас в Україні. Проте зараз нам повідомили з візового центру, що такої можливості більше не буде. Подаватись можна лише за особистої присутності, а за дорученням можна робити візи лише неповнолітнім, та й то лише уповноваженими особами. Якщо до Генерального консульства Республіки Польща у Львові надходить заява на отримання візи від особи, яка не проживає в Україні, заява не розглядатиметься та буде повернута відправнику. Нагадаю, що зараз без віз легально українці можуть перебувати на території Польщі до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Не хочемо вас залякувати чи якось нагнітати, але лишається не так багато часу, щоб подбати про вашу легалізацію. Тому радимо думати про це вже зараз. До ймовірних причин змін ми ще повернемося. Зараз ми відразу розкажемо вам, які у вас є альтернативні варіанти легалізуватись. Звісно, перше – це повернутись до України і самостійно подаватись на візу. Але ця опція підійде не усім. По-перше, на це потрібно виділити достатньо часу, по-друге, дорога теж не безкоштовна, ну і по-третє, не всі після повернення можуть виїхати назад до Польщі. Проте є варіанти, як легалізуватись без повернення в Україну. Для цього вам треба відкрити карту побиту. Вона допоможе вам легалізувати своє перебування за кордоном відразу на три роки та наблизитися до отримання громадянства, якщо ви хочете в перспективі його отримати. Ми можемо допомогти зареєструвати електронний кабінет та заповнити внесок, який на хвилинку містить більше тринадцяти сторінок. Але обов'язкова умова для відкриття карти – це є офіційне працевлаштування. Отут одразу і поговоримо. Для чого, ймовірно, відкриття віз ускладнили? Певне, хочуть, щоб більше громадян відкривали карту побиту, а не візу. Таким чином, уряд Польщі хоче змусити усіх працювати офіційно, адже обов'язковою умовою для відкриття візи є офіційне працевлаштування. А на сьогоднішній день велика частина українців працює неофіційно. Чи це сто відсотків так і є, сказати важко, але окрім повідомлення, додаткових пояснень ще не було. Але підстава так вважати, звісно, є. Тому про офіційне працевлаштування варто теж задуматись, якщо ви працюєте нелегально. Тут ми теж можемо підібрати вакансію індивідуально для вас. Ми надаємо лише офіційну роботу, більше того, особисто перевіряємо вакансії. Посилання для зв'язку з нами шукайте в описі під відео.
Пишіть в коментарях свою думку про ці зміни. Також дайте знати, якщо треба більше розповісти про відкриття та переваги, недоліки карти побиту. Або ж звертайтесь напряму для отримання консультації. А якщо це відео було для вас корисним, тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.